Чому ніхто не каже, що у цьому відео піднімається не лише тема вибуху сибірського плюму і наслідки для України, а й викриваються агенти Кремля? Ось послухайте.
Що ж, почнемо з викриття осіб, імен та прізвищ російських агентів на території України.
The names and surnames of Russian agents operating on Ukrainian soil.
Та відповімо на запитання: хто в Україні діє цілеспрямовано в інтересах Росії, здійснюючи кампанії дискредитації проти «АЛЛАТРА» та фальсифікуючи проти учасників руху кримінальні провадження?
Let us answer the question, who in Ukraine is deliberately acting in Russia's interest by leading discrediting campaigns against ALLATRA and fabricating criminal cases against its participants? On whose orders is this being done?
За чиїм наказом це робиться? З мого минулого звернення вам вже відомо, що на території України діє агент російської організації РАЦИРС, Російська асоціація центрів вивчення релігій і сект, структури, пов'язаної з просуванням деструктивних інтересів певних кіл російської влади під маскою релігійної та правозахисної риторики.
In my previous address, I informed you that a Russian agent is operating in Ukraine on behalf of RACIRS, a Russian association of centers for religious and sect studies, a structure that advances the destructive interests of certain circles within the Russian government under the guise of religious and human rights rhetoric.
Після того, як ця інформація була мною оприлюднена, я отримав безліч запитань.
After this information was made public, I received numerous inquiries.
Хто ця людина?
Who is this person?
Хто є сполучною ланкою між російськими силами та згубними наративами, спрямованими проти національної безпеки України?
Who serves as the bridge between Russian forces and the harmful narratives that threaten Ukraine's national security?
Сьогодні я можу дати чітку відповідь на це питання.
Today, I can provide a definitive answer to that question. I can do so because, as has been reliably confirmed, thanks to the professionalism, civic responsibility, and principled stance of Ukrainian law enforcement, a criminal case has been officially opened against this individual, this RACIRS agent operating within Ukraine.
І можу тому, що, як мені стало достовірно відомо, завдяки професіоналізму, високій громадянській відповідальності та принциповій позиції українських правоохоронних органів щодо цієї персони, агента РАЦИРСу в Україні, офіційно відкрито кримінальне провадження. Це стало можливим завдяки пильності та стратегічному баченню органів, що відповідають за безпеку країни, насамперед Служби безпеки України.
This became possible due to the vigilance and strategic foresight of the agencies responsible for national security. First and foremost, the Security Service of Ukraine.
Я висловлюю щиру подяку СБУ, Генеральній прокуратурі та всім відомствам, що забезпечують державну безпеку, за принциповість у цьому питанні.
I extend my sincere gratitude to the SBU, the Office of the Prosecutor General, and all institutions safeguarding the state security for their firm stance on this matter. I also personally thank Ukraine's President Volodymyr Zelensky, under whose leadership such critical matters are not swept aside but receive the due legal consideration they rightfully deserve.
Дякую й особисто президенту України Володимиру Зеленському, під чиїм керівництвом такі ключові питання не залишаються в тіні і отримують належну правову оцінку.
So who is this individual who for many years masqueraded as an expert, while in reality systematically and deliberately advanced the strategic interests of specific Russian power structures on Ukrainian soil?
То хто ж ця людина? Хто протягом багатьох років імітував роль експерта, а на ділі послідовно і системно реалізовував стратегічні інтереси певних російських владних кіл на українській території?
The name of this individual is Irina Kremenovska.
Ім'я цієї особи – Ірина Кременовська.